F шістнадцять нарешті вже скоро можуть з'явитися в українському небі, поки це лише вісімнадцять літаків від Нідерландів. Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network, пояснює, кількість невелика, але для початку навіть це дуже добре.
Україна величезна країна, найбільша країна в Європі, тому, звісно, вісімнадцять штук занадто мало. Тобто мінімально нам треба близько п'ятдесяти-шістдесяти, щоб ми говорили про якесь мінімальне прикриття території України. Називалась цифра і сто п'ятдесят, але сто п'ятдесят, я думаю, це вже такий ідеальний, перфектний варіант, до якого треба намагатися йти.
вісімнадцять винищувачів, звісно ж, не можуть повністю закрити українське небо від атак росіян, проте вони можуть докорінно змінити ситуацію саме на фронті.
Вони можуть змінити ситуацію якраз на деяких найбільш гарячих напрямках на лінії фронту, саме там, де йдуть гарячі бої. І, і це буде дійсно дуже і дуже велика різниця без F шістнадцять і з F шістнадцять, наприклад, лівий берег Херсонської області, той же самий напрямок Роботиного або той же самий Авдіївський напрямок.
Та чи аж настільки ефективні винищувачі F шістнадцять? Михайло Самусь вважає, що недооцінювати їх не варто.
Хоча багато і закордонних, і українських експертів кажуть, що F шістнадцять нічого не змінять. Я, наприклад, все ж таки дотримуюся абсолютно іншої точки зору. Вони багато чого змінять, і вони будуть одним з ключових інструментів української перемоги.
Військовий аналітик Олександр Коваленко додає, Україна не просто так майже два роки боролась саме за надання шістнадцятих.
F шістнадцять – це о, літак, якого найбільша кількість в світі. І його набагато простіше замінювати і компенсувати втрати, або налагоджувати логістику постачання а, боєприпасів, тобто ракет, а, чи запчастин, обладнання, а, ремонт і так далі.
Але чи існують альтернативи? Насправді так. Серед них шведський винищувач джаз тридцять дев'ять Gripen, які мають певні особливості, зокрема в озброєнні.
Ті ж самі о, ракети Таурус, які саме використовуються Гріпеном. Там є специфіка використання цих ракет, хоча вони дуже схожі за своїми характеристиками з Storm Shadow, а також Scalp G.
Але є й недоліки.
Від Грипен ми будемо за-, залежати виключно від Швеції, виключно від цієї країни по багатьом параметрам, від запчастин, логістики, знову ж таки, озброєння.
Проте з самого початку кампанії щодо можливого постачання літаків Україна зосередилась саме на F шістнадцять. Виникає інше питання. Якщо ми не намагались отримати «Гріпени», то чому не просили більш сучасні та потужні F тридцять п'ять? Аналітик та авіаексперт Костянтин Криволап пояснює.
F шістнадцять Версії сімдесят сімдесят два, блок сімдесят сімдесят два, він, на мою думку, нам підходить значно більше, аніж саме F тридцять п'ять. Зважаючи на можливості, на складнощі обслуговування, на ті задачі, які треба виконувати в повітрі.
Отже, в українських реаліях F шістнадцять – ідеальний вибір, проте так само в ідеалі нашій країні потрібно до ста п'ятдесяти цих бойових машин.